Друзі, вибралися з товаришем покопати. В мене перша радянська копійка, вже є ходячка. І ось такий значок з крилами. Без голки. Друга знахідка за сьогодні. 10 копійок 1961. Ось така красуня. 10 копійок. Радянська. Друзі, ще знахідка. 3 копійочки. Ось така гарнюня. Товариш також копає. Ще копійка. Дивіться, ось такий відбиток. І ось вона. 3 копійки. 1968. Ще копійка радянська. Копійка. І раніше ще знайшов копійку, не знімав. В м'якенькому пісочку копнув та випала копійка. Знайшов 10 копійок на дорозі. Старій. Знахідка 20 копійок. Знайшов копійку. І поруч сигнал, ось зрізав, і ось вона стерчить. Була не глибоко, десь сантиметрів 4, 10 копійок. Ще 15 копійок, ось зариті ямки. Після дощу не буде і сліду. І цікаво, що я вже тут копав, але чомусь мені тоді не підфартило, нічого я не знайшов. Ось зараз вже три монетки поруч. Ще копійка. Давненько не було знахідок, і ось в одному місці копійка та 15. Друзі, такий сьогодні у нас результат. Зверху результат товариша. Він знайшов гільзу 9 мм. Та ось його монети. Загалом непогано. Ось мій результат. Також монети є. Так що дякую за перегляд. До побачення.